Значить, ті російські вантажівки в кількості а, семи одиниць вже заїхали були в Закарпатську область, проїхали а, пункт пропуску в Нижніх Воротах, а, стали на дорозі і перешкоджали руху іншим транспортним засобам. Це перше. Друге, а, в них був а, санкціонований дозвіл до п'ятнадцятого числа на проїзд території України. А, вони звернулися з проханням, що оскільки вони є заручниками ситуації, а до п'ятнадцятого числа, якщо вони не покинуть територію України, у них а, фактично забирають а, груз а, і ну, вони не мають можливості тоді взагалі нікуди повертатися. А, взамін а, вимогу ультиматуму було покладено, що жодна більша російська вантажівка, окрім цих семи, через а, територію Закарпатської області проїжджати не буде. Значить, поки не буде прийнято а, на державному рівні а, питання щодо заборони в'їзду російських вантажівок, вантажівок Російської Федерації, країни-окупанта, а, через територію України.